Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Пробуй рухатися, пробуй рухатися.
Як штурмувати ворожі окопи, Бет знає не з чуток.
Підписав я контракт в 16-му році перший, і по сьогоднішній день я в лавах Збройних сил України.
Досвід попередніх бойових років дозволяє військовослужбовцю навчати вже тих, кому лише доведеться стати на захист батьківщини.
Непосредственно вже розвідників ложу.
Умови, у яких новобранці здобувають навички захисника, максимально наближені до реальних і, звісно, без конфузів тут не обійдеться.
Давай, покажи йому, показав. Кидай, кидай быстрее вже. Тікай! Тікай, ще тікай!
У бою така ситуація може нашкодити не лише успішному проведенню операції, а й самим бійцям, тож вкрай важливо відпрацювати усі дії на навчальному полігоні.
Коли так граната зривається, лучше падай на спину, тому що може враг зайти на тебе, щоб ти міг хоча б відсікти удар. Тому що є такі ошибки, часто таке случаються, тому що ти не знаєш, не бачиш попереду, як ідуть траншеї, ти бачиш тільки на метра, полтора метра, а далі не знаєш, що там за углом може бути.
Звичайно, тяжко. Військова наука, вона не така проста, як всі думають. Для гражданської людини, ну, поняття бігати просто з автоматом – це такий стереотип. На самом деле тут дуже багато треба думати, не так все просто. Тактика, вона не зря придумана. Всі ці правила поводження зі зброєю прописані кров'ю.
Поруч із розвідниками, які вчаться штурмувати ворожі окопи, свої нормативи відпрацьовують майбутні снайпери. Курсант із позивним «Варяг», на відміну від інших новобранців, уже має бойовий досвід.
З 18 років підписав контракт в складі Збройних сил України.
3 роки був артилеристом, утім за покликом серця вирішив змінити військовий фах.
Я люблю зброю і я вважаю, що я можу працювати з тим, ну, до чого я виявляю там цікавість, і снайпінг для мене теж це став, ну, таким якимось новим надиханням, новим життям.
А як робити те, що любиш, максимально ефективно, розповідає Роман. Чоловік у війську з 14-го прийшов добровольцем. Спочатку повномасштабки у складі 95-ї бригади пройшов чи не через усі гарячі напрямки.
Харківщина, Бахмут, Запорізький напрямок, Роботино, Вербове.
Під час одного з завдань боєць потрапив у ворожу засідку, виконуючи інше, дістав поранення. Нині свій 10-річний досвід Роман передає наступникам, адже фронт потребує людей, які стануть якісною заміною тим, хто вже з різних причин не може виконувати бойові завдання на нулі.
Заклішувати курсанта певними діями буде категорично і максимально неправильно. Тобто правильно буде змусити його розвинути в собі фантазію, абстрактне мишлення, щоб він тут і зараз міг прийняти якісь рішення. Наша задача його підштовхнути до того, щоб він не боявся приймати рішення і приймав його правильно.
Загалом цей навчальний полігон десантно-штурмових військ ЗСУ, що розташований в одному із західних регіонів країни, нині нагадує пункт обміну досвідом. Від інструктора до новобранця, від курсанта, який уже має свій досвід, до інструктора. Самі ж наставники також періодично виїжджають на виконання бойових завдань. Це допомагає здобувати нові знання, якими можна ділитись із майбутньою елітою Збройних сил України. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, факти ictv, Марафон. Єдині новини.
Ми ще раз нагадуємо вам про унікальний проєкт «Друзі ДШВ». Це спільний план медіахолдингу «Статлайт Медіа» та десантно-штурмових військ. У своїх ефірах канали ictv та СТБ розповідають про те, як воюють ці мужні бійці на передовій, про їхні професії та підготовку в ДШВ. Все, аби суспільство знало історії боротьби цього роду військ за нашу свободу, і щоб кожен охочий міг підтримати героїв-десантників на фронті своїм донатом. Зробити це можна на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі ДШВ». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви хотіли б допомогти, і відсканувати QR-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Долучайтеся!